Близько сотні приватних підприємців зібрались на майдані Корольова біля облдержадміністрації у середу двадцять четвертого червня. Організатори протестної акції розповідають, представники малого та середнього бізнесу прийшли, аби висловити незгоду з обов'язковим введенням касових апаратів. Підприємці переконані, якщо у Верховній Раді приймуть закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, то таким чином депутати знищать малий бізнес у державі.
Сегодня люди пришли сказать, что если этот, если этот закон вступит в силу даже с первого января, он нам не дает возможности развиваться мелким предпринимателям. Очевидно, может быть, нужен этот закон, но не в таком виде. Он драконовский. Он не дает развиваться мелким предпринимателям. По факту государство заметило, что эти люди в состоянии даже армию, армии помочь, одеть, обуть, накормить. Я уже не говорю про, про оружие и боеприпасы, естественно, мы этим не можем снабдить. Если была бы такая возможность, возможно, мы бы и это делали. Очевидно, государство решило, что у нас есть какие-то запасы. Где они, эти запасы? То есть вот, вот эта наша, скажем, наша идея нашего протеста заключается именно в этом, что эту категорию предпринимателей хотят просто положить окончательно. И все.
Підприємці кажуть, вже проводили подібні акції протесту у Києві біля адміністрації президента та біля Верховної Ради, втім безрезультатно. Наразі підприємці вирішили доручити голові облдержадміністрації передати їх вимоги президенту.
А мы сегодня хотим обратиться к представителю президента в Житомирской области, то есть главе областной державной администрации, для того, чтобы он это наши требования довел до президента. Очевидно, нужно, чтобы люди такого уровня доводили до президента, потому что акции протеста под администрацией президента собралось работников милиции силового блока больше, чем самих протестующих. И поэтому сегодня мы нашли время, там пару часов, чтобы прийти к главе администрации.
На мітинг прийшли народні депутати Борислав Розенблат та Вадим Кривенко. Вони спробували пояснити підприємцям, що введення касових апаратів буде відтерміновано. Втім, представники малого бізнесу сприйняли аргументи депутатів доволі скептично.
Ми не можемо жити в країні, яка сьогодні дійсно воює, яка сьогодні намагається йти європейським шляхом, робити так, щоб дійсно все було безконтрольно. Тому можете на нас ображатися, можете не ображатися. Ми вводимо закон десять шістдесят вісім, ми робимо відтермінування введення касових апаратів до першого січня, але ми зробимо таким чином, що всі люди, які працюють в цій країні, вони будуть платити податки. Це наша принципова позиція. Ми предлагаємо компромісний варіант. Ви що пропонаєте?
Нам сімнадцять вісімнадцять.
Нічого.
Іначе автомат і більш нічого.
Тисячу касові апаратів, які хочете продати нам.
Ну беріть, беріть автомат, беріть автомат.
Будемо брати, будемо брати, бо тому що іначе з вами не можна.
Ми візьмемо, і наші взяли автомати, а ви на даний час не взяли ні автомата, ні ваші, нікого.
Наші іначе з вами не можна.
Після нетривалої суперечки та декількох виступів організатори протестної акції занесли звернення, підписане підприємцями, голові Житомирської О Д А Сергію Машковському.